Як розмовляєте? Десь щось без ремнів є.
Буде вам грало як бабі в грудях зараз.
Що, як розмовляєте?
Я зараз вам поясню, ви на що блока зупинили?
Бо як нас зупинили?
А представтеся, хто ви є такі?
Перевіряємо? Поліцейський?
А ви яке маєте право зупиняти мотоблок?
А яке маємо право зупиняти?
Це що, транспортний засіб чи що?
А це що таке, ровер чи що?
Це не є засіб транспорту.
Дивимося, що.
Підівши закони трошки. Представтеся, службове посвідчення ваше.
То ви що до мене більше не розумів?
Я через то і зупинився.
Так?
Так.
Ремням нічого не пришибається?
Маєте якісь там 200, 151 чи яка? 251.
Не зрозумів, що ви що як розмовляєте?
Ви ще багато нічого не розумієте, хлопці.
То відійдіть з проїзної частини.
Ви самі провокуєте ту аварійну ситуацію, робите на проїзній частині.
Відійдіть, руку заберіть, відійдіть з проїзної частини дороги.
Добре, я питаю ваше службове посвідчення.
Відійдіть служб...
Службове посвідчення ваше, хлопці.
Що ви тут знімаєте телефоном? Я не зрозумів. Що за робота ваша?
Зараз зрозумієте, зараз ви все зрозумієте. Можна вас 18.3, будь ласка, виконайте вимогу.
Закрийте двері перші. Я вам зараз покажу.
Виконайте, будь ласка, вимогу 18.3 Закону про національну поліцію.
Аварійку включіть, бо це є порушення. Я на вас зараз складу адміністративну постанову.
Складете, складете.
Відійдіть з проїзної частини дороги.
Складете. Ваше службове посвідчення можна?
З дороги відійдіть.
Добре, зараз. О, бля.
Поїдь.
Куди ходіть?
Покажу посвідчення, я не зрозумів.
Давайте і вашого напарника. А зараз я ще піду.
О, чука, куди сюди сказав?
Ти до мене не говори, ти як говориш?
Ну, аварійку включіть.
Ти як говориш? Я стою на узбіччі, а не на проїзній частині.
Добре, ви включіть аварійку.
Виноси постанову.
Поробите якісь скоти.
Дядько, за що вас зупинили?
Та нема ти вон.
А ви знаєте, що не можна зупиняти мотоблок, а що не є транспортний засіб.
Треба апарат жилет. А що це таке?
Ні, це є, щоб ви знали, то є двигун і шановний.
Щоб ви знали, то не є транспортний засіб.
Це транспортний засіб.
Щоб ви знали, будь ласка, ваші обидва службові
Шановний.
Зійдіть з дороги.
посвідчення.
Є службове посвідчення.
Не штовхайте мене.
Зійдіть з дороги, я сказав.
Обидвоє покажіть свої
А
Не проходіть
службові
ви хто буде?
по проїзній частині дороги.
Відпустіть.
Ви хто такі будете?
Ви хто буде?
Зараз будете знати, хто я такий. Ви мене не обкружуєте.
Ну, пояснюйте.
Чого ви ззаді?
А як не обкружити? Я сказав вам, покажіть свої документи, будь ласка.
Чого ви ззаді за мною стоїте?
Хто ви такі будете?
Яка причина, щоб ви мене документи перевіряли?
Ну, та ви підійшли, знімаєте.
Як яка причина?
Я прийшов, знімаю, бо я бачу, що ви займаєтеся свавіллям.
Питаюся вас.
Ви, по-перше, ви робите аварійну ситуацію, ви зупинили на проїзній частині мотоблок.
Добре. Яку? Яку?
По-друге, це не є транспортний засіб.
А що це таке?
А що це є?
Почитайте закон, щоб я вам не пояснив.
Та ми знаємо.
Я як вам пояснив, вам дорожче
Ми якби не знали,
Що ви поясните?
обійдеться.
ми б його не зупиняли.
Ваше службове можна?
Що поясните?
18.3.
Ви представте, хто ви будете.
Ми якби не знали.
18.3.
Ви хто такі будете?
Я громадянин.
Покажіть документ, який засвідчує особу.
18.3. 18.3, ще раз.
Як документ, який засвідчує. Я з ким говорю?
Представляєте чи ні? Зі мною, з українцем.
Ну, пред'явіть, будь ласка, документ.
Я українець.
А я звідки знаю? Покажіть документ.
Бля, я би до стовба до їбаса, він би вже відсунувся замість того, щоб з вами це.
Ти не матюкаєшся. Що ти матюкаєшся?
А вам щось не подобається, що?
Не подобається, що як ви говориш.
А ви мені не подобається, що ви безпреділом займаєтесь.
Покажіть документ, який засвідчує вашу особу.
Зараз я вам покажу і лапи, і хвіст, і документи, все покажу зараз.
Як говориш?
Ну, то можете показувати.
Ваші документи, я хочу знати, хто ви такі.
А ви що
Ви оборотні чи хто?
Бо він громадянин, я такий самий, як я.
Ви оборотні чи хто? Ви без жилеток темну пору доби, без
А чого я маю не тикати? Ну, чого я маю не тикати?
Ні, ще темна пора доби є.
відображальних жилеток. Вже темно.
Добре.
Ви вже на той даний час ви вже
Ще...
Я на
маєте носити ці.
Та ви вже ви не знаєте, скільки тут стоїмо.
службі, ви що до мене говорите? От, ви покажіть свої документи.
18,3, будь ласка. Службове посвідчення, я хочу ваше бачити.
Я собі покажу вам.
Я буду знати, на кого я хочу мати написати заяву зараз. Я зараз буду їхати в Чортків, все одно заїду до Чорткова.
Яку заяву? О, все, прекрасно.
Документ, який засвідчує.
А ми зараз теж їдемо.
Не сумнівайтеся, ми з вами зустрінемося.
Документ, який засвідчує особу.
Ваше службове посвідчення, на що вам мої
Ну ви
Хто?
документи?
громадянин.
Ви громадянин України чи ні?
Так, я звернувся до вас на першу вимогу при зверненні.
Ви підійшли до мене. Хто ви такі будете? Поліцейський Оліярник Ярослав Григорович.
Я не хочу. А може ви Пупкін в документах?
Що, не матюкайся.
Я не матюкнувся.
Нормально говорю.
Документи ваші.
Ваш документ. Я з ким я говорю?
Ну, дивіться, представтеся, будь ласка, хто ви є, бо я з вашим.
Стратій Роман Миколайович, старший сержант.
А можна ваше службове?
Ну, покажіть, з ким я говорю. Ну ви хто такий?
З ким маю честь говорити?
Ну зараз я дивіться, ви хочете знати, хто я такий, так?
Так.
Ну то давайте я хочу знати, чи ви дійсно поліція.
Ну, так. Ні, ну та ви.
Ви не маєте, ви не повноважні. По-перше, перевіряти в мене зараз документи.
А ви уповноважені.
Я повноважний.
Чим?
Я тому, що я народ, і я вам зарплату плачу. І ви служите мені.
Ні, ви
Що зарплата
Ви
нам не платите.
платить?
служите мені, а не своєму начальнику десь там в Чорткові чи в Тернополі.
Ні, ви помиляєтесь. То, що ви говорите, ви помиляєтесь. Є у вас документ?
Можна ваше службове?
У вас є документ?
Ви попугаї, вам заїло чи що?
Ні, у вас є документ.
А що попугаєте?
А чого ви не
А чого ви його
А що ображаєте, що ж не
пред'явите службове?
Ми їм
зрозумів?
Пред'явіть службове
пояснили, дядько, ви що і що.
Що ображаєте працівника поліції?
посвідчення своє. Я ще вас не ображав.
Що не мали?
Так ви ображаєте.
Я ще не починав вас ображати.
Ви хто такі будете?
Ображений чи що дуже сильно?
Шановний,
Ви хто такі будете?
Що, сильно ображений чи що?
Покажіть документ.
а що немає?
Ваше службове.
У мене є, службове моє.
Та не важно,
Розверніть його в розгорнутому вигляді.
Ну я вам сказав, прізвище, ім'я, батько є формний одяг, у мене є нагрудний значок.
В розгорнутому вигляді. Вас зобов'язує статут пред'явити.
Підійдете до мене, покажете, з ким я говорю, я тоді вам буду пред'являти. Ви хто такі будете?
Хлопці, ви ризикуєте.
Ні, але треба вчепити якісь.
Ви ризикуєте.
Як ви що, мене страшно, що? Куди ви йдете, не розумію.
Куди ви до мене руки тягнете?
Відійдіть з проїзної частини дороги.
Добре, для чого ви зупинили мотоблок, по-перше?
Попередити для того, щоб він вчепив на майбутнє отражателі на своїм повозці, прицепі.
Це не є транспортний засіб.
Велосипед. Це транспортний засіб.
Велосипед. Це є сільськогосподарський засіб.
Не махай рукою біля мене.
Та що не махаєте ви оборотні, що ви стоїте в селі на ці?
На велосипеді потрібно мати. І оборотні.
Ваше службове посвідчення можна?
Ми говоримо, я вам показував, маю.
Є ваші документи?
Є в мене службове посвідчення, бачите?
Покажіть. Покажіть. То що ви, ну, я маю так само.
А ви, я з ким говорю?
З українцем. Я українець, я громадянин України, який платить вам зарплату.
Ну покажіть, будь ласка, я не бачу, що ви українець. Покажіть, ви мені не платите зарплату.
Я вам не покажу своїх документів, поки ви мені своїх не покажете.
А то що не покажете? Я вам показав, не бачу, що ви українець.
А за я громадянин України, який платить вам зарплату.
Покажіть, ви мені не платите зарплату.
Я вам не покажу своїх документів, поки ви мені своїх не покажете.
А то що не покажете? Я вам показав.
А заставте мене. Візьміть заставте.
А я вас що маю заставляти?
Запакуйте мене в патрульку, поїхали до Чорткова.
Ну, я що маю пакувати? Як потрібно буде законно для цього підстава, і будемо вас затримувати, не пакувати.
Ну запакуйте. Ну затримайте. Складайте протокол, відповідні документи, затримання і поїхали.
Покажіть, будь ласка, свої документи, якщо хочете на подальшому спілкуватися.
Слухай, друже, ти можеш пред'явити свою службу?
Я вам не друг. Я працівник поліції.
Ти можеш пред'явити того свої ці?
А що від мене, слухай, друже, говориш, як ти від мене говориш?
Ну, і так як ти заслужив, так само я з тобою буду спілкуватися.
Я тобі що, друг чи що? У мене таких друзів немає, як ти.
Так я буду з тобою спілкуватися, як ти заслужив.
У мене таких друзів не може бути.
Ти зрозумів чи ні? Тому що ти служиш народу, а не комусь.
Так, я служу народу України, а не...
То служи народу, я до тебе звертаюся своєю службовою посвідченням.
Ну, поки я не бачу, що ви громадянин України.
Зараз ви бачите.
Ну, хочу бачити.
А може ти не поліцейський, може ви...
А я бачу, формений одяг, в мене і нагрудний значок, бачите?
Ну, так, а двоє поліцейських десь в рові лежать зараз, так?
А де ви бачите?
Да, в рові лежать.
Рів чи...
Ну, я так припускаю, правильно?
Ага, ви так думаєте?
Тому що ви не представляєте. Хто ви такі є?
Погано ви думаєте. Я вам сказав, хто є. Я вже представився.
Я вам сказав, Оліярник Ярослав, Стратій Роман Миколаєвич.
Та що за ви, бляха, хлопці? Хто Оліяр, а ви хто?
А ви хто?
А я Іван.
Стратій. Ну, а я Стратій Роман Миколаєвич.
Я Іван. Стратій, а можна глянути в документі, що там дійсно...
Так. Ну покажіть, з ким я говорю, я там знаю, хто ви такий, терорист чи не терорист.
Вам достатньо, що я до вас... Може ви терористи, хлопці? Це ви терористи.
Ні, а може ви?
Обидвоє, ви терористи. На
Я поки...
Ні, ми ні, ви помиляєтесь.
даній ситуації. Не ображайте мене.
От, це що за чоловік? Відійдіть, я от з цим чоловіком буду.
Це мій пасажир.
Ну от я йому пред'явлю зараз документи.
А він до вас не звертався.
Я не звати, я нічого
Я з вами нічого не маю.
Я хочу бачити ваше службове
що він бачив, що я працівник поліції.
Він є Є моє посвідчення, от у
посвідчення. Ну то покажіть.
А при чому блогер?
мене в кишені. У вас є документ, який засвідчує особу?
Блогери це не. Блогери це не
Є... Думаєте, що це?
Покажіть його.
посада.
Покажіть.
Добре. Я на камеру не буду знімати.
Покажіть його.
Якщо ви боїтеся, що я буду афішувати ваше посвідчення, я можу і так. Але хоча я маю право зафіксувати на камеру.
Ну то наш.
Добре, от воно є.
Не на камеру, якщо хочете, ви так боїтеся камери, так?
Та бо можете потім будете підробляти під моє посвідчення інше щось.
Та чо камера? Чо, а наш нам є?
Оліярник Ярослав Григорович, поліцейський. Так, це є дійсне до 25-го року, 25 січня. І з другої сторони поліція, то не службове посвідчення.
Так.
У вас таке саме, можна ще ваше службове?
А що то таке?
Таке саме.
Ну а що то таке?
І поліція з другої сторони.
Я хочу ще всі ваші дані хочу глянути. Це є додаток до жетона і дозвіл на зброю.
Стратій Роман Миколайович.
Що, дозвіл зброї вам? Хто такий буде? Я щось не зрозумів.
Ну.
Стратій Роман Миколайович, дійсно до 25-21 січня.
Так.
Ну і поліція не службове посвідчення. Ну, хлопці, для чого ви порушуєте правила?
Які порушили правила?
Ну ви громадський порядок, по-перше, порушуєте.
Як звати?
Іван мене звати, ще раз говорю.
Іван, які правила порушили?
Так. Ви зупинили мотоблок в населеному пункті в селі, який дядько їде з города, і ви його зупинили, бо в нього повоз.
Так. Так. І що? А дядьки бувають п'яні деколи.
Він п'яний, в нього 130 зараз, він зараз по 130.
Він тверезий. Ні, він тверезий.
Для чого ви зупинили?
Він мав знак. Для того, щоб перевірити.
Зупиняється для того. Ні, нема такого, щоб зупинити, перевірити.
Для того, щоб перевірити.
Є
Дивіться,
Є для того.
35 стаття.
ми пояснили, чого в нього нема.
Є 35 стаття.
В нього нема отражателів на бортах.
Ми сьогодні вже оформляли п'яного.
Так як ви кажете.
Отражателів нема, відображаючих знаків.
Ми сьогодні зупиняли вже п'яного на мотоблоці.
Так, немає відображаючих
Зупинили довольно
Зупиняли вже сьогодні.
знаків.
130 статтю.
Оформляли.
Перевірте, є 35 стаття, 30
Є для того.
Знаків.
Оформляли.
І ви
Так.
Молодці.
будете їхати, в нього
Все.
Я от їду і я бачу, що ви трясете дядька і розводите його на постанову.
заїдете, будете мати претензії. Та нам його не...
А,
Бо
Ні.
на яку постанову?
даю гарантію, якби я не зупинився, ви б йому виписали за відсутність
Що?
На
відображаючих знаків.
Ні, ніколи.
мотоблок?
Так, ви б винесли.
Так що ви...
Я даю гарантію, я вас знаю, хлопці, я вже не перший раз бачу таку
На
Звідки ти знаєш?
систему.
мотоблок.
Так, на мотоблок.
Так що ви смішні? А хто таку постанову пише? Просто попереджають, щоб люди чіпали.
Народ, оцініть героїв.
Що народ?
Так, герої.
Оцініть героїв, що він 0725.
Що ти говориш?
До речі, вас теж
Ти не
Фільтруй розмову,
знімають.
тикай, ти не тикай, фільтруй
що ти говориш. А я хочу й
До речі, вас теж,
розмову.
тикати в тебе буду.
героїв теж знімають,
Бандюки, бляха,
Я в
щоб ви
ходять,
тебе буду
знали.
розводять.
тикати.
Бо стоїть це...
От хочеш, буду тикати, бо хто ти такий є?
Ти будеш до мене тикати? Так? Ти будеш своїй жінці тикати
Ну
Безперервне відео і так
вдома, добре?
хто ти такий є?
ведеться.
Своїй жінці будеш тикати.
Безперервне
Хто ти такий є, що я
Я
відео і так
маю
тобі поясню
ведеться.
викати?
потім, якщо хочеш.
Тебе не поважаю, щоб я дивитися.
Я тобі пізніше можу пояснити, хто я такий.
Давай. Все, можете продовжити далі.
В неформальній обстановці.
Куди йшли, то
Ну.
От, народ, запам'ятайте, оцих двох
йдіть далі.
Запам'ятайте, от мотоблоків трясу.
мотоблоків трясуть в селі. Додумалися вже до чого. Зупини п'яного на rengrover, начальника свого богомола зупини, чи кого там цікаво,
Ви бачили собі?
Зупиню кого,
зупини.
А що хтось їздив в нетверезому стані?
хто буде йти п'яний, то зупиню.
Їздять. Я сам знаю, що їздять.
Де ви таке бачите?
По Тернополі, там вздовж Тернополем кожен третій їздить п'яний, якщо ви не в курсі. Клоуни, блядь.
І не матюкайте.